Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Внаслідок виведення на ремонт енергоблоків, у яких областях частіше вимикатимуть світло, показував переміщення військової техніки. Адміністратору українського телеграм-каналу загрожує до восьми років в'язниці. Сотні людей та пісні від друзів. У Києві попрощалися із Шурою Рязанцевою із позивним «Ялта». Під час капітального ремонту скверу розтратено більш ніж мільйон гривень. Колишнім посадовцям «Київзеленбуд» повідомлено про підозру. Згідно з матеріалами слідства, між компанією та приватним підприємством у двадцять третьому році був укладений договір підряду на виконання капітального ремонту скверу. У ньому є спортивний майданчик, на якому мали облаштувати спеціальне покриття. Втім, не зробили цього. Висновком експертів підтверджено завдання збитків столичній громаді на суму понад один мільйон триста тисяч гривень. Адміністратор українського телеграм-каналу «Supernova+ загрожує до восьми років в'язниці. Про це йдеться у рішенні суду. Його звинувачують у оприлюдненні відео з переміщенням західної військової техніки. З п'ятого червня він знаходиться в СІЗО. Останньою краплею стало відео з переміщенням гаубиць М сімсот сімдесят сім через польський кордон. У справі фігурують також і інші епізоди такої діяльності. На Одещині прикордонники зупинили фуру з сорока одним чоловіком. Втікачами виявилися представники дванадцяти регіонів країни. На порушників склали адмінпротоколи, а двом фігурантам, які причетні до організації незаконного переправлення, загрожує кримінальна відповідальність. двадцять тисяч чотириста гривень становитиме щомісячний збір за бронювання військовозобов'язаних. Відповідно до умов документа, трикратний обсяг доходу ФОП, який бажає здійснити бронь, має становити не менше шістдесят одна тисяча гривень. Водночас законодавці пропонують доручити саме Кабміну затверджувати особливості резерву суб'єктів господарювання та або їхніх найманих працівників. Це означає, що уряд зможе встановлювати додаткові умови для такого бронювання. Ринок економічного бронювання вже існує, але корупційний. Треба його легалізувати. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав нардеп Олексій Мовчан. За його словами, очікується, що економічно забронюють всього двісті-триста робітників, адже це недешево.
За двадцять тисяч гривень, да, пропонується в законопроекті, двадцять тисяч гривень на місяць на одного е, співробітника, який є ключовим для підприємства, да, ми, е, ви, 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 якщо ви сплачуєте цю суму в державний бюджет, ця людина на місяць заброньована. Можете півроку його бронювати, можете рік, можете півтора, да? Е, але ви зобов'язані сплатити. Це, я, я вважаю, що це хороша модель, це найкраща модель із запропонованих, тому що це не малі гроші насправді. Е, це шість тисяч доларів на рік. От. І ну, не всі можуть реально таку суму витягнути. Тобто це не для всіх підприємств, це не всіх підприємств буде стосуватися.
Т Ц К отримали право конфісковувати авто у населення. Юрист Олександр Маліновський зазначає, хоч влада і запевняє, що вилучатимуть лише вантажні авто та спецтехніку, закон не містить чітких обмежень щодо цього. Існують три способи, за якими транспортний засіб можуть передати на задоволення потреб військових формувань в умовах воєнного стану. Водночас Кабмін зобов'язується розробити порядок компенсації шкоди, завданої транспортним засобам, залученим під час мобілізації. Усе, що військові кажуть у ЗМІ, їм варто погоджувати зі своїм командуванням. Тарас Боровський в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що ЗМІ – це четверта влада в державі. Відтак усе, що лунає в медіа, має вплив на суспільство.
І ще з часів стародавнього Риму діє принцип, і його ніхто не відміняв: розділяй і володарюй. Тобто нас постійно хочуть розділити, нам постійно з усіх прасок посилають певні меседжі, які збурюють суспільство, які натравлюють одну групу суспільну на іншу. І нам постійно наш ворог вказує на те, що у нас є якісь вороги всередині країни, з якими ми нібито повинні боротись, відволікаючись від боротьби з ним.
У Київській та ще у чотирьох областях будуть частіше виключати світло. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук. Йдеться про Харківщину, Одещину, Дніпропетровщину та Львівщину.
Я не пропоную це називати колапсом, тому що це об'єктивний процес і це не колапс буде, тобто будуть просто відключення електроенергії більшими і частішими, періодичнішими. Тобто не думаю, що буде така ситуація, як ми бачили в кінці, ну, в травні, в принципі, такий був період, тому що там співпало. Зараз, скажімо так, будуть більш так прогнозованіше виводити блоки АЕС в ремонт, але все одно це буде відображатися суттєво, да, на балансі електроенергії.
Підозрюваний у вбивстві дев'ятирічної українки втік із Німеччини, повідомляє Більд.
За даними, за даними видання, слідство вважає головним підозрюваним уродженця Молдови, колишнього бойфренда матері дівчинки. Він постійно мешкає у Празі, але в день вбивства третього червня він перебував у Дебельні, це де проживала його колишня з донькою. Чоловік намагався зв'язатися з нею, а після того підозрюваний залишив Німеччину і востаннє його бачили в чеському місті Млада Болеслав за двісті кілометрів від Дебельна. До розшуку чоловіка підключилася чеська поліція. В Одесі очільник районної адміністрації Олександр Гринчак заявив, що намагається домовитися про відстрочку від мобілізації для активних депутатів. Служити підуть ті, що за кордоном та не беруть участі у житті регіону. Новини Лайв запитали у одеситів, що з цього приводу вони думають. Давайте почуємо людей.
Що, на вашу думку, потрібно робити з депутатами, які не ходять на сесію та не беруть участі у житті країни?
На передову. Один єдиний варіант на передову, тому що нема кому воювати.
В Україні війна, а до наших депутатів якось дуже лояльно всі відносяться. І дуже прикро, що звичайні, ну, звичайний народ, звичайні хлопці, вони повинні ну, віддавати своє життя, а депутати якби нічого для цього не роблять. Мені здається, що таких депутатів треба наказувати і теж призивати, і так, як і усі е, ну, звичайні люди, люди ходять на, ну, там, війну, то вони теж повинні це робити, тому що вони ж теж граждані цієї країни.
Звільняти від обов'язків і замінювати іншими. В ідеалі мають бути усі на рівних правах. Не знаю, наскільки це можливо, я не юрист.
О, ну это вообще, конечно, <clears throat> очень плохо. Э, Надо было, чтобы они постоянно были, а если нет, то значит пусть идут на войну. Если они не приходят э, на работу, значит повестка нужна обязательно.
Е, Мені здається, виганяти, адже депутати – це вони мають підкорюватись народу і виконувати свої прямі, прямі обов'язки, за які вони отримують гроші. У нас е, виявляється так, що е, цивільні люди мають захищати військових, але з іншої сторони, хто має керувати країною, якщо всі депутати підуть на фронт? Тобто тут з двох сторін.
У Києві попрощалися з військовою Шурою Рязанцевою. На церемонію прийшли сотні рідних та близьких людей Ялти. У цивільному житті Шура була стилісткою. В чотирнадцятому році дівчина потрапила у ворожий полон у рідному Криму. У перший день повномасштабного вторгнення пішла до столичного військкомату, а згодом вступила до підрозділу тероборони.
Саша єдина перша людина, котра мені показала, що таке патріотизм. І це було дуже давно. І під час війни ми бачилися, і я допомагав її підрозділу, ми збирали, щось збирали там на автівку, і вона на концерти до мене приходила, коли в неї була відпустка. Тому і, ну, Сашу я знаю давно, вона була стилістом в мене на кліпах, тому я мав прийти.
Я Сашу знаю дуже давно, десь біля двадцяти років. І, і я, ми спілкувались, потім не спілкувались, потім знову так воно було трошки спорадично, так сказати. Але завжди були на зв'язку. І я завжди поважав Сашу, завжди мені було приємно те, чим вона займає, займається, як вона це робить. І е, я її бачив менше року тому. Е, ми зустрілися на позиції, і вона дуже просила нас з культурним десантом заспівати для її підрозділу. Е, ми не встигли, потім вона перевелася, вона знову мені написала, знову ми не встигли. І мені було дуже важливо виконати обіцянку навіть в такий спосіб. І вона дуже любила пісню «Не мовчи». І я не міг не заспівати пісню про Крим, про, про Бахчисарай.
Чи жива, чи ти спиш, я молю, ну відкрий свої очі. Не мовчи, я твій друг і зроблю майже все, що захочеш.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить моя колега Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.